Тема рубрики «Експерт_Інфо» – податкові зміни 2023 року. Основні аспекти. Спілкуємось із виконуючою обов'язки начальника управління оподаткування фізичних осіб Оксаною Урлаповою та з начальником відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Романом Насадюком.
Доброго дня. Мене звати Роман Насадюк, я начальник відділу фактичних перевірок Головного управління ДПС у Вінницькій області. Сьогодні маю змогу поговорити та відповісти на запитання стосовно застосування касової техніки платниками єдиного податку з 1 жовтня 2023 року.
Що зміниться для фізичних осіб-підприємців з 1 жовтня у роботі з реєстраторами розрахункових операцій?
Перша найголовніша зміна, яка відбудеться з 1 жовтня, це те, що для платників єдиного податку 2 і 4 груп законодавчо внесено зміни в закон України про застосування реєстраторів розрахункових операцій, яким передбачено відновлення штрафних санкцій для платників єдиного податку за порушення порядку проведення розрахунків.
Які вимоги до використання програмного реєстру розрахункових операцій? Чи необхідно скасовувати апаратний реєстратор, щоб перейти на програмний?
Отже, да, почну з другого запитання. Скасовувати стаціонарний касовий апарат не потрібно для переходу на програмний продукт. Це все залежить від бажання суб'єкта господарювання. Хоче скасовує, хоче не скасовує, хоче працює на двох, так би мовити, пристроях, і на програмному, і на стаціонарному касовому апараті. Стосовно вимог до використання ПРРО, вони досить обширні, передбачені положенням номер 13, затверджене Кабінетом міністрів України. Що від себе скажу, це єдиною вимогою щодо до суб'єкта господарювання, це є проведення, тобто фіскалізація розрахункової операції через або програмний продукт, або через стаціонарний касовий апарат.
Якими будуть штрафи? Чи доведеться сплачувати штрафи за попередній рік?
Отже, стосовно штрафів, для платників, зараз ми кажемо, вірніше розмовляємо про платників єдиного податку, тому що зміни відбулися саме для них. Встановлено штрафні санкції за порушення порядку використання реєстраторів розрахункових операцій та або за їх невикористання в розмірах 25% за вчинене порушення, яке відбулося вперше, від суми проданих товарів без РРО або з порушенням його використання, та 50% вартості проданих товарів за кожне наступне таке порушення. Штрафні санкції за порушення норм закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій, які були вчинені в період воєнного часу до суб'єктів господарювання, до 1 жовтня не застосовуються.
Чи обов'язково ставити касові апарати фізичним особам-підприємцям, які перебувають на другій групі системи оподаткування?
Обов'язкове встановлення касової техніки передбачено не тільки для другої групи оподаткування, а також і для третьої, і для четвертої групи оподаткування. Звільняються від застосування реєстраторської операції тільки платники єдиного податку, які перебувають на першій групі єдиного податку.
Клієнт записався в студію танцю і вирішив розрахуватись за абонемент готівкою. Як правильно підприємцю задекларувати кошти?
Підприємець декларує свої доходи в незалежності, як з ним розрахувалися, готівкою, не готівкою. Тобто у такому випадку суб'єкт господарювання має провести розрахункову операцію через належним чином зареєстрований РРО або ПРРО, а в кінці року подати декларацію, вказати в ній свої доходи, як і готівкові, так і безготівкові, які надходили йому на розрахунковий рахунок.
Доброго дня. Мене звати Оксана Урлапова, я виконуючий обов'язки начальника управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області. Сьогодні я буду давати відповіді на питання платників податків, які стосуються оподаткування доходів фізичних осіб.
Який механізм перевірок карток і безготівкових операцій фізичних осіб?
Спеціального механізму щодо проведення перевірок карток та безготівкових операцій фізичних осіб не існує. Дані операції можуть бути лише перевірені в ході проведення документальних планових чи позапланових перевірок фізичних осіб.
Які штрафи передбачені за несплату податку на нерухомість для фізичних осіб? Що робити, якщо повідомлення рішення про сплату не надійшло?
Спеціальних штрафів за несплату податку на нерухоме майно не передбачено. Проте, якщо ви не своєчасно сплатите податок на нерухоме майно після того, якщо ви отримаєте повідомлення рішення протягом 60 календарних днів, виникнуть штрафні санкції за несвоєчасну сплату та буде нарахована пеня. Штрафні санкції за затримку понад 30 календарних днів будуть становити 10% від суми податкового зобов'язання. Штрафні санкції при затримці до 30 календарних днів будуть становити 5% від суми податкового зобов'язання. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що законом 3050 передбачено, що податкове повідомлення рішення податковий орган у 2023 році за 2022 рік має право сформувати і надіслати платникам податків до 31 грудня 2023 року. Проте, все-таки, якщо ви переживаєте і хочете сплатити податок на нерухоме майно, я всім рекомендую звернутися до податкових органів за місцем вашої реєстрації, і там ви можете отримати своє повідомлення рішення і сплатити податок на нерухоме майно.
Ну і ще один такий є цікавий момент, на який я хочу також звернути увагу наших платників податків, які, наприклад, з певних об'єктивних причин змінили своє місце проживання, змінили свою податкову адресу. Напевно, і при цьому забули звернутися до податкового органу, подати форму 5ДР про зміну податкової адреси. Тому я таким платникам рекомендую звернутися, подати зміни 5ДР, і, скоріше всього, податкове повідомлення рішення могло бути направлено вам за старою податковою адресою. І щоб ви знали, що якщо воно було направлено і повернулося до податкового органу, воно вважається таким, що вручено платнику податків належним чином. І тоді у вас буде обліковуватися борг, будуть рахуватися пеня, штрафні санкції. Тому, шановні платники, якщо ви змінили податкову адресу, будь ласка, до податкового органу, незалежно де ви перебуваєте, незалежно від місця проживання, ви можете звернутися, подати 5ДР. Крім того, 5ДР ви можете також подати через електронний кабінет платника податків. Наразі там є вкладочка «ЄК громадянин», де ви можете заповнити 5ДР, додати скановані копії підтвердження зміни місця реєстрації податкової адреси, буде змінена адреса і податкові повідомлення рішення по нерухомому майну, по земельному податку і інше листування з податковим органом буде вам приходити відповідно до вашої нової податкової адреси.
Чого слід очікувати бізнесу зі скасуванням мораторію на перевірки з 1 жовтня 2023 року? На кого не розповсюджуватимуться перевірки?
Наразі це лише законопроект. І у разі, якщо все-таки Верховна Рада проголосує і президент підпише даний законопроект і він вступить в силу, будуть проводитися повністю всі документальні, планові, позапланові перевірки, які передбачені Податковим кодексом України. Фактичні перевірки проводилися і мораторій на проведення фактичних перевірок до 1 жовтня не розповсюджувався.
Чи обов'язково реєструвати книгу обліку доходів та витрат? В якому вигляді її краще вести – паперовому чи електронному?
Відповідно до вимог Податкового кодексу України, книгу обліку доходів і витрат не обов'язково реєструвати. І книгу обліку доходів і витрат платник податків може вести як в паперовому, як в електронному вигляді, так і в електронному кабінеті платника податків. Вона ведеться так, як зручно самому платнику податків. Який спосіб обере платник, в такому він буде її вести.
Підприємець зареєструвався на третій групі загальної системи оподаткування, але вирішив перейти на другу групу. В перехідний період отримував доходи. Як правильно їх задекларувати і чи потрібен касовий апарат на цей період?
Питання складено трішечки некоректно, тому що третьої групи загальної системи не існує. У нас є загальна система, яка передбачає ведення обліку доходів і витрат, визначення валового доходу, валових витрат і чистого доходу. І у нас є спрощена система, яка включає в себе першу, другу і третю групу платників єдиного податку. Якщо платник уже перебував на третій групі платника єдиного податку і подав заяву на перехід на другу групу, а заява подається поквартально за 15 днів до початку кварталу, то платник весь цей період перебував, коли він подав заяву, на третій групі. Відповідно, він декларує доходи, отримані протягом перебування на третій групі як платник єдиного податку, включає до декларації платника єдиного податку на загальних підставах із сум отриманих доходів сплачує відповідну ставку єдиного податку 5% чи 3% в залежності від того, чи він був платником податку на додану вартість, чи не був. Якщо ж все-таки платник перейшов з третьої групи на загальну систему і протягом року хоче подати знову повторну заяву на другу групу платника єдиного податку, і це все відбувається в одному звітному періоді, то, на жаль, платник такого права не має, тому що у звітному періоді він уже був платником єдиного податку.
Фізична особа має у власності земельну ділянку. Чи має вона сплачувати мінімальне податкове зобов'язання?
Вперше в 2023 році податковий орган формує податкове повідомлення рішення за 2022 рік по новому податку. Це мінімальне податкове зобов'язання. Це новий податок, і ППРочки ми формуємо вперше. Тому, будь ласка, до уваги усіх платників податків, які мають у власності земельні ділянки сільськогосподарського призначення, які знаходяться за межами населених пунктів. І якщо ви дані земельні ділянки не здали в оренду чи в користування іншим платникам податків, ви зобов'язані будете сплатити за 2022 рік відповідно до отриманих повідомлень рішень мінімальне податкове зобов'язання. Якщо ви отримали податкове повідомлення рішення і ви розумієте, що інформація зазначена в ньому трішки некоректно, тобто ви дану земельну ділянку передали в користування іншому платнику податків, це фермерське господарство, юридична будь-яка особа, фізична особа, ми просимо вас звернутися за своєю податковою адресою для проведення звірки і для проведення перерахунку. Є електронний сервіс ДПС України, це електронний кабінет платника податків. Я закликаю всіх наших платників податків почати користуватися даним електронним сервісом.
В електронному кабінеті платника податків ви можете побачити всю сплату своїх податків, заборгованість, переплату. Ви зможете побачити абсолютно всі свої реєстраційні дані, всю вами подану звітність. Ви можете побачити рахунки, на які необхідно сплачувати податки.
Дякуємо за змістовні відповіді. Сподіваємося, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне інтерв'ю.